Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось розпакування Oukitel W P двадцять два. Деякі з вас просили в коментарях, коли вже буде огляд, так ось цей огляд зараз і буде. Точніше, не огляд, а розпаковка. Огляд буде за посиланням в описі. В моєму магазині цей смартфон також з травня місяця вже можна купити. Посилання буде в описі. Ну а ми поїхали дивитись, що це таке. Так, бачимо стандартну фірмову коробочку, звичайний прямокутничок, тоненька отака коробка. Відкриваємо, дивимося, що всередині є. Так, в комплекті, я думаю, тут все буде стандартно у нас, як в будь-якого Oukitel. Це у нас іде інструкція. Ще заводська документація якась про батарейку, гарантія. Блок з кабелем. Зараз подивимося, який у нас кабель. Ой, точніше, блок. Ну і кабель також. Кабель у нас Type-C з однієї сторони, з іншої звичайний ю ес бі. Так, блок на вісімнадцять ват. Я розумію, що батарейка велика в смартфоні, але сам смартфон вважається як бюджетний. Ну, не бюджетний, середньоціновий. Тому зарядний пристрій тут тридцятитрьохватний не буде, і уж тим більше він не буде шістдесятишестиватний. А ось і сам смартфон, ключовою особливістю якого являється, звичайно, оця от штуковина, величезний динамік. Цікаво його включити, подивитися, як він грає, тим більше в мене зараз на руках ей джі ем джі два Guardian є. Розпакування, до речі, було попереднім відео. То там плюс-мінус такий же по розмірах динамік, тож цікаво буде їх порівняти. Перші відчуття від смартфона приємні, але відчувається дуже така, як буде на українській мові, угловатость, кутоватість, не знаю, як сказати. Коротше, гострі, якісь гострі дуже тут кути. Рамка над дисплеєм випирає, але вона гостра якась. Тут також полосочки оці гострі. Сам смартфон такий рублений-рублений. Ну, задня панель у нас типу під шкіру, вона ногтиком трошки так прогинається, не сильно. Ну, це да, це не пластик, це таке щось типу як гума. Зроблена структура така під шкіру, прикольно виглядає. Багато камер, спалах, три камери, якщо бути точнішими. От тут у нас інфрачервоні датчики для нічної зйомки, ну і величезний динамік. Зацепу для шнурочку тут нема, а, є, ось тут він знаходиться, не, за, не позаду, а ось тут збоку. З правої сторони у нас сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопку блокування, роздільні кнопки регулювання гучності, зверху мікрофон. Тут Type-C, тобто роз'єму для навушників тут не передбачено. З цієї сторони слот для сімок, або ж для сімки і картки пам'яті, і кнопка, яка налаштовується. Тож, запускаємо смартфон. До речі, так, це ж у нас вже тринадцятий Android. вісім плюс двісті п'ятдесят шість у нас пам'ять. Fingerprint, так, сканер відбитків є, Face ай ді типу є, десять тисяч міліампер годин у нас банка в цьому апараті. Так, знімаю акуратно плівочку, запускаю смартфон і зустрінемося з вами на першому запуску. Так, смартфон запустився. Нас зразу ж зустрічає, я бачу, фірмовий дизайн Oukitel. Перший раз бачу такі от ярлички перемальовані, бачите, всі під один стиль. І ось такий от годинничок. Прикольно реалізували. Так, яскравість. Дивіться, до речі, також прикольно, прикольно рухається.
Ось такий от дизайн. По першим відчуттям, ну, смартфон дійсно середньоціновий. Процесор тут Helio пі дев'яносто, це вже такий, знаєте, старий пердун, як то кажуть, але все-таки це колись це був флагман від ем те ка, років п'ять назад, по-моєму. Потім з'явились Dimensity і все. Серія P це вже зараз така бюджетна середня лінійка. Ну, але, в принципі, продуктивності має вистачати тут навіть для ігор. Це ми з вами перевіримо. Я так розумію, що у нас тільки шістдесят герц частота оновлення. Так, тільки шістдесят герц. Налаштування тут не бачу. Ну, це відчувається так, що тут шістдесят, а не сто двадцять. Ну, але маємо, що маємо. Навігація в системи кнопками або жестами. Все класично. До речі, бачите, перемалювали і дизайн оцих от іконочок. І от тут все перемалювали. Ну, виглядає дійсно цікаво. тринадцятий Android у нас. Давайте ми це побачимо. Так, не сюди. Ось у нас інфа про цей пристрій. вісім гігабайт оперативки. Android тринадцятої версії. Ось так от. Ну, працює він нормально, в принципі. Чекати від нього супершвидкості не варто, але працює нормально. Видно, що це не бюджетний смартфон. Так, давайте зайдемо в камеру, подивимось, що цікавого є в камері. Бачимо режим макро. Бачимо режим нічний. О, до речі, ось так у нас і активується нічна зйомка, бачите? О! До речі, на відміну від смартфонів Doogee, в яких до сих пір все автоматично, я маю на увазі увімкнення датчиків, Oukitel зробили так, що їхні датчики автоматично завжди включені. Тобто в нас немає окремого переключателя для того, щоб включити їх чи виключити. Вони завжди включені, навіть коли навколо багато світла. Doogee зараз би не працював в такому режимі. Бачите, Oukitel працює. Автофокусування також присутнє. Фото-відео можна знімати в такому режимі. Так, далі. Smart Lens. Це у нас що таке? А, це якась гугловська фішка, я ще з цим не розібрався. Це, напевно, ви щось фотографуєте, і воно зразу шукає це, інфу про це зображення. Режим відео. Що у нас тут по роздільній здатності? чотири ка можна записувати. Ну, а камера у нас, по-моєму, сорок восьми мегапіксельна. Так, сорок вісім мегапікселів. В режимі більше у нас портрет, боке, панорама. Ну, в принципі, все подобається більш-менш. Що стосується якості, ну, середня якість, середня швидкість фокусування. Треба робити фотографії. Але думаю, що нічого, нічого цікавого прям якогось тут не буде. Давайте зайдемо в еф ем радіо. Можливо, воно працює в нас без навушників. І воно дійсно працює без навушників. В Oukitel, наскільки я знаю, це доволі рідко. Ну, звичайно, там, де я зараз знімаю, навряд чи якесь радіо воно буде ловити, тим більше смартфон. Бачите, нічого він не ловить. Ну, але в великому місті, якщо будете використовувати, буде ловити. Так, ящичок з інструментами.
Все на англійській мові, звичайно. Ну, бачите, українська мова в меню стоїть, більшість всього на англійській мові, тому що не переведено на українську. Тож, найцікавіше це в нас батарейка, великий динамік, камеру цікаво також подивитись, ну і затестити автономність на цьому досить старенькому процесорі. Цікаво, як смартфон себе буде поводити. Повний огляд буде за посиланням в описі. Там же ми окрему увагу виділимо для цього динаміку, порівняємо також його обов'язково з ей джі ем, який раза так в чотири дорожчий за цей смартфон, навіть якщо не в п'ять. Ну, я думаю, буде вам цікаво. Тож підписуйтесь на канал, посилання на мій магазин в описі, і будемо на зв'язку. Бувайте!